Перейдемо до подій на західному кордоні. Нагадаємо, двадцятого лютого польські фермери посилили обмеження руху транспортних засобів із на шість із дев'яти напрямків українсько-польського кордону, які вони розпочали блокувати дванадцять днів тому. Зокрема, це стосується Медика-Шегині, Долгобичув-Угринів, Зосін-Устилуг, Корчова-Краківець, Гребене-Рава-Руська і Дорогуськ-Ягодин. Про це напередодні повідомили у телеграмі Держприкордонслужби.
І детальніше про ситуацію на західних кордонах станом на сьогоднішній ранок дізнаємося від віце-президента Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимира Баліна, який доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Володимире, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Яка ситуація станом на ранок? Оскільки, як бачимо, за попередні дві доби вона швидко змінюється в залежності від е, часу доби і так далі. То зупиняються певні автомобілі, автобуси, то блокується залізниця, то розблоковується. Що відомо станом на цю годину?
Що що стосується вантажних машин, то фактично вони стоять. Єдине виключення є пункт пропуску Краківець-Корчова, десь до ста машин на добу кожен
Перепрошуємо, так,
Маємо технічні.
військові.
маємо трохи проблеми. Пане Володимире, перепрошуємо, є трохи проблеми зі зв'язком.
Ні, вже щось.
Чи можете, будь ласка, ще раз повторити про ситуацію, яку спостерігаєте на пунктах пропуску?
Пане Володимире, чи чуєте нас?
Перепрошуємо, поки є проблеми зі зв'язком, намагаємося відновити його і продовжити розмову про ситуацію на е, пунктах пропуску, які розташовані на кордоні з Польщею. Дізнаємося, яка там ситуація станом на ранок. І нагадаю, спілкуємося з Володимиром Баліним, віце-президентом Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України.
Нагадаємо, що поліція Польщі порушила кримінальну справу стосовно фермера, який на акції протесту на кордоні з Україною двадцятого лютого вивісив на своєму тракторі плакат із закликом до президента Російської Федерації, цитую, «навести лад». Про це того ж дня повідомила поліція у соціальній мережі Ікс. Ситуація починає виходити з-під контролю і за межі цивілізованого протесту. Так прокоментував дії польських протестувальників міністр розвитку громад та території Олександр Кубраков. І, власне, маємо можливість зараз продовжити розмову із Володимиром Баліним, який з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, чи чуєте нас?
Чую вас.
Повторіть, будь ласка, актуалізуйте нам інформацію станом на цю годину, яка вам відома.
Що стосується вантажних вантажівок, то вони майже стоять, окрім Краківець-Корчова, де близько ста машин на добу в кожну сторону проходять. Переважно це гуманітарні вантажі, військові, скоропорт та небезпечні вантажі.
До речі, немає проблеми з перетином пунктів пропуску гуманітарних та військових вантажів?
Ну, станом на сьогодні нам про це невідомо. Вчора ми супроводжували одну машину, яка привезла для нашого госпіталю в Хмельницькому гуманітарні вантажі. Гуманітарний вантаж. Безпосередньо я спілкувався з водіями. Ми без проблем під'їхали до страйкувальники, перевірили документи в присутності поліції і проїхали. Хоча до цього добу простояли десь за п'ятнадцять кілометрів від кордону. Тобто такі певні неузгодженості є, але фактично сам був свідком того, що вчора машина проїхала без проблем.
А чи відомо вам про ще подібні труднощі із перетином кордону саме пасажирських автобусів?
Ми бачили вчора всі відео, що дійсно деякі автобуси призупиняються. Я вважаю, що це також неправильна історія. Пам'ятаємо, що і потяг були наміри пасажирські зупинити. Правильно ви сказали, що стосовно кримінальної справи, стосовно тої людини, яка повісила плакат. Але я хочу зазначити, що всі бачили, як з трьох машин висипали збіжжя. По цьому факту також порушена кримінальна справа. І те, що вчора з вагона висипали збіжжя, я теж вважаю, що це кримінальний злочин. Я думаю, що буде порушена кримінальна справа і буде відповідне розслідування з боку польських правоохоронних органів.
Якщо відкласти в бік емоції тих протестувальників, які зараз перебувають на кордоні, взагалі чи готові вони до діалогу, чи відкриті до компромісів, чи можливий взагалі діалог на фоні цих протестів?
Ну, я розумію, що у них має бути діалог зі своєю владою і з керівництвом Європейського Союзу, тому що, перш за все, всі претензії саме до них. По-перше, з першого січня ввели нові додаткові обмеження стосовно застосування певних, е, певних пестицидів для аграріїв Європейського Союзу. І це е, ситуація обурила багатьох аграріїв. По-друге, ситуація все ж таки, е, ну, у нас не такий великий імпорт, і все, що ми сьогодні імпортуємо через територію Польщі, йде транзитом. Якщо там якесь збіжжя повертається назад, ну, я думаю, що це питання вже внутрішньої проблеми, в тому числі польських посадовців, які мають це унеможливити. Те, що від нас залежить, ми проводимо, були часи, коли ви пам'ятаєте, коли всю нашу аграрну продукцію супроводжували митники по території Польщі. Зараз практикується пломба, накладається спеціальним джі пі ес навігатором, який фіксує, що машина покинула територію Польщі. Тобто те, що від нас вимагали е, польські аграрні посадовці, Україна виконувала. Тому сьогодні я вважаю, що питання перемовини домовленості саме на стороні польського уряду і аграрних протестувальників. При цьому я вважаю, що деякі речі, які вони роблять, зокрема перекривають автомобільну дорогу, перекривають железнодорожний шлях, зупиняють автобуси, це вже за гранню. Якщо у них є якісь проблеми, нехай страйкують вздовж дороги, а краще сідають за стол переговорів у Варшаві, домовляються зі своїм урядом, а не заважають експортно-імпортним операціям автомобільним транспортом.
А як взагалі влада польська реагує на ці протести? Вони взагалі щось роблять для того, щоб їх припинити чи знайти цей е, діалог, вибудувати і знайти рішення?
Ну, наскільки нам відомо, діалог там триває. Проблема заключає, полягає в тому, що все ж таки більшість вимог аграріїв вони самі підтримують, але знову ж таки це не питання взаємодії е, агра... страйкувальників з нашими водіями на кордоні. Це питання взаємодії польського уряду з Європейським Союзом. Можливо, якісь е, рішення, які були прийняті, вступили в силу з першого січня, можна було б відтермінувати, враховуючи ситуацію, яка дійсно відбувається, перш за все, в Україні. Крім того, ми, я особисто розумію, і це лунає на багатьох істочниках, що в квітні є вибори, і в тому числі до місцевих аграрії, це серйозний електорат, і будь-які жорсткі заходи стосовно страйкарів влада побоюється робити. Можливо, це і так, тому тут багато факторів, але в будь-якому випадку те, що відбувається зараз на кордоні, страждає економіка України, страждає економіка Польщі, а хто від цього виграває, так зрозуміло.
Чи може логістика перевезень адаптуватися до цієї ситуації, яку спостерігаємо вже на перший місяць, чи може зазнати змін?
Ну, я всім експортерам-імпортерам, які користуються послугами автомобільного вантажного транспорту, рекомендую планувати логістику в об'їзд Польщі, тому що ми не можемо зараз прогнозувати, цей страйк закінчиться там найближчі декілька днів, дев'ятого березня, двадцятого березня. Більше того, я впевнений в тому, що багато сьогодні говорять про те, що з першого березня офіційно до страйку можуть приєднатися і перевізники польські. Зараз деякі з них вже підтримали аграріїв, в тому числі своїми вантажівками, тому що спливає термін призупинення акцій, які, про які вони наголосили, а спливає першого березня. Наскільки я розумію, основна вимога до Європейського Союзу, Європейський Союз їм відмовив в тому, щоб не продовжувати угоду України ЄС про міжнародні вантажні перевезення. Відповідно, це, скоріш за все, не задовольняє польських перевізників. Крім того, до них доєднались перевізники ще чотирьох країн. І я не виключаю того, що вони також з першого березня повернуться на кордони. Хотілося б, щоб цього не сталося, хотілося б, щоб ми все ж таки домовились, але маємо таку ситуацію зараз.
А що вам відомо про саме російський вплив на протестувальників, оскільки, як я вже згадувала про цей плакат, він має відверто проросійський характер. Можливо, вам відомо саме про тих людей також, які вчора висипали збіжжя із вагонів на залізниці. Чи вони мають якийсь зв'язок, можливо, чи з політичними партіями, які мають проросійські погляди, чи з іншими політиками? Чи є якісь, можливо, наративи, які зараз активно поширюються в пресі польській стосовно цієї ситуації?
Ну, я можу чітко сказати, що е, партія «Конфедерація», яка підтримувала всі аграрні страйки і страйки перевізників останні два роки, це партія відверто проросійська і відверто антиукраїнська. Вони заявили про те, що Україна не має бути в Європейському Союзі. Вони відкрито спілкувались на кордоні з і доводили свою позицію, що нема тут, що українські перевізники, наприклад, знищують польських перевізників, хоча це неправдивий наратив. Тому, я думаю, знову ж таки, враховуючи ситуацію по, по виборам, які будуть, відбудуться вже найближчим часом, скоріш за все, ця партія також, хоча вона сьогодні офіційно не підтримує, я не чув такого, але від партії у Люблінському воєводстві пан Рафал Маклер коментував і висиплення збіжжя, і інші речі, і дав свої машини, за нашу інформацію, на підтримку страйку.
Тож ви очікуєте, що після виборів, ймовірно, притихнуть такі протести, блокування, чи продовжаться?
Ну, якщо чесно, якщо як людина пересічна, я вважаю, що найближчим часом ці трактори, які страйкують, повинні, повинні були б їхати в поля і щось обробляти, це було б більш правильно. Але в будь-якому випадку, враховуючи ту, ту ескалацію, яка сьогодні відбувається, якщо не буде хоч якась, якихось домовленостей з урядом Польщі, я вважаю, що вони будуть продовжувати страйк.
Пане Володимире, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, був з нами на прямому зв'язку.